Що скажіть за ситуацію? Що з вікнами? Коли будуть?
Ну, все в порядку.
А коли будуть?
Перший поверх закрили.
Я бачу другий.
Так, лишилося там два вікна, тільки на першому поверсі підвальне приміщення закривають, лишилось чотири.
Бригайся обірвати.
Так?
Дивіться, у нас же ж тендер відбувся ще коли?
Тендер так.
Так, а чому ми так довго тягнули? Я коли, коли каже, підрядчик закінчить роботи повністю?
Ну, ми зараз можемо його спитати.
Якщо в понеділок приходить партія на другий поверх, то я думаю, що три-чотири дні вони
Тиждень з- з- мають закрити, да, роботи? Дивіться, в мене питання. Е, по тих коштах, що ми виділили, сімнадцять і вісім відсотків зараз освоїли з того, що ми надавали вам. На все. Я дивлюся по пологовому будинку. Всі задачі, які ми планували, ми маємо закрити в цьому році. У нас сьогодні пріоритет військові. Е, дуже важко було витягнути кошти взагалі в тому об'ємі, якому ми сьогодні максимально хочемо матеріально-технічний стан поправити наших медичних закладів. Але мене неправильно не зрозуміють ні люди, ні депутати, якщо ми виділили кошти, а за рік вони будуть не освоєні. Все, все просто. Ми виділяли кошти там і на ліфт. Коли ліфт у нас поїде? Коли?
Ну, тільки на цій неділі почав.
Угу.
Зараз вони западні виставляють там.
Ну, це було приміщення у нас побудовано, ліфтова шафа була, а ліфта ніколи тут не було.
Да, її щось так поставили і.
Да. Холодно? Да? У нас котельня все готове, для, для пуска все. Ми готові були ще місяць тому. Маємо надію, що зараз нададуть ліміти на місто і ми зможемо запустити.